Що по кукурузі? Було у нас посіяно два гібрида. Сіяли десь 22-23 квітня. Три жатки міняю за, мабуть, одну неділю. З чого урожаю братися, як такі тріщини там, хоч ми дали тут і касу, і по сої, і поле гарне, але все одно кукуруза любить вологу. Який тут може бути урожай? Да? Який тут може бути урожай? Косимо з перегрузчиком, усе як положено. А так по технології, що у нас тут? Після сої було рихлення. Норма висіву тут була 55 або 60 тисяч. Ну ось бачите, оце такий середній качанчик. Тут і розхід у комбайну десь 25 літрів виходить.
Та ти що там в колхозі одні глаза і зуби блищали, бо ж нічого.
Так, оце ці водителя стають напроти комбайна. Навіть на меншому азотному фоні в тому році кращий урожай був. Всім привіт! Ну що, переїжджаємо на кукурузу, вже три жатки міняю за, мабуть, одну неділю. Поміняв три жатки. Їдемо на кукурузу. Соняшник сируватий, чекаємо. Кукурузу вчора поміряли. У нас два гібриди на цьому полі. Я це поле вам показував, тут 30 гектарів. Вроді би кукуруза така, ну більш-менш є ще що убирати. 39-39 поміряли сорт, показує вологу 12. 4014 ДК, ну ДКС 4014 показує вологу 17. Ну тут у нас края обсіяння якраз 39-39. Зараз спробуємо їх покосити і щоб вийде по влагі. Просто не хочеться чекати, стояти, дивитись, виглядувати погоду, поки вона іспортиться. Склад вроді би освободили, є куди косити, тому не будемо дивитися на неї, яка вона суха стоїть. Будемо аж молити. Ну і жатка наша 892. І ось поле кукурузи під'їхав. Зараз будемо виставлятися. Так, почали косити. Як бачите, яка пилюгака стоїть. Ну що, по волозі і наш вологомір, і возили на елеватор, показав 13, ну 14 взагалі показав, 13 з чимось, 13,5. У нас показує вологомір трішечки більше буває, в комбайні показує ось так. По врожайності близько, ну, 5-6 тонн десь. Це вже я підкалібрувався. Місцями показує більше, бачите, місцями буває менше. Ну, якщо 5 буде добре, якщо 6 буде офігенно. Тому що, ну, качанчики реально маленькі, з чого урожаю братися, як такі тріщини там, хоч ми дали тут і касу, і по сої, і поле гарне, але все одно кукуруза любить вологу. Так як соняшник, вона, мабуть, не дістане. Тому 5-6 тонн буде гарно для нас.
Ну що, це гібрид 3939, він трішки у нас погірше стояв. На 4014 в мене більші надії, будемо надіятися, що він буде краще. Ну і по качану самому було видно, що 3939 погірше. Ходимо, ну це я трошки піддав газку, 7,8 км. Косимо з перегрузчиком, усе як положено. Це поле тут біля села, біля нашого, тому тут отак розслабляємося. GPS не робить, місцями появляється, місцями пропадає, поки що повітряна тривога у нас. Для цього року, я думаю, 5 тонн в радість, тому що у нас там друге поле буде, то там взагалі я не знаю, що качанчиків немає. Там, де демополе, оце, там дуже погана картина. Це поле ще хоч щось і витягне за счет своєї родючості, чистоти теж немало важливо, чиста кукурудза. О, по стеклам щось ударило. Бо косив я кукурудзу по огородах людям, там, де запустили амброзію, то зовсім нічого немає. Ну, у нас ще щось іде комбайн. По чистоті регулюю, по втратам щось є, не знаю, може викидує маленькі оці зерна недорідні, бо їх багатенько так недорозвинуті. Зараз ще будемо, може, піднастроїмося, бо щось втрати великі показує датчики. Ззаді таке, як вроді нормально, єдине, що показує, ну, з жатки багато летить. Зараз будемо ще пробувати калібруватись. Ну, не калібруватися, а настраюватись. А так по технології, що у нас тут? Після сої було рихлення, тут три культивації, мабуть, було, можливо, дві весняних. Потім по гербіциду у нас тут був ацетохлор ґрунтовий гербіцид, потім був у нас приморозок такий гарний. Єдине, що трішки вона по шапці отримала, коли після приморозку я вніс тут 2,4D, ну то есть аналог прими, ми внесли в мінімальній нормі, там 0,3-0,4, по-моєму, внесли. І потім був уже по сьомому, десь сьомий-восьмий листок був флуроксипір, це сторони преміум був препарат, і нікосульфурон. Ну і чистенька кукуруза, як бачите, вийшло. Вибираємо на склад, поки що не возимо нікуди, не знаю, будемо возити, може будемо чекати, ще може ціна піде. Це Монсанта 3939, ще раз наголошую. Який тут може бути урожай? Да? Який тут може бути урожай? 8 тонн. Да? Дивіться. Ну, тут, я думаю, і рихлення не треба проводити. Тут уже все провелося.
Так, процес загрузки мана по вагам. Ваги класно, що є, по вагам його грузимо. Якщо б висипались на місць комбайном, то б, мабуть, соляри б жрало точно більше. В принципі, на те на те виходить, просто не загружена техніка, що комбайн не загружений, його жатку побільше, що перегрузчик не загружений сильно. Тому трішечки воно перерозход соляри везде йде. Ну, зато все по-правильному, не поле не топчеться, і машина, ман мінімум стоїть. Було б зараз дві машини, ну, в принципі, теж б стояли, ну просто машини можна було залишити, а вони б соляру не палили. А так трактор, в принципі, і глушить не хочеться, то він працює майже весь час заведений. Записує дядь Вова ще вагу одразу. Діма йому каже, скільки машина довезли, скільки в машині. Ваги показують точно там, ну, може на 100 тоннах, може якусь одну тонну погрішність. І пішов манчик. І з поля возе, і на елеватор возе. Причіп тільки на нормальний купить, щоб уже він був як повноцінна машина. Ото так з цим причіпом фігня виходить. Що по кукурузі? Було у нас посіяно два гібрида. Там 3939 був, це 4014. Ну, чесно кажучи, я як по вегетації, ну, їздив, дивився, то думав, що 4014 буде класно. Буде краще, ніж 3939. Ну, зараз, походу вона ще гірше, ніж 4014. Десь сипає плюс-мінус 4 тони. Така кукурудза, норма висіву тут була 55 або 60 тисяч. Ну, зійшло десь 50. Попередник соя, обробіток рихлення. Економіка тут не дуже гарно вважається, рахується. Але щось буде. Ну, попадаються отакі качанчики. Вроді би тут должно 5 тонн бути. Ну, немає. Немає. А сухенька, волога 12 у нас. Що, переїдемо, може, на друге поле, бо надіюсь, що там може хоч щось краще. Бо тут, якщо на 4, 4,5 може вийдемо, то буде гарно. А так, вроді би все і зробили, і касом підкормили, і посіяли непогано. Касу дали 150 літрів, але ж волога все одно не дала нам розігнатися і взяти той урожай, що хотілося би. Ну так, бачите, тріщини, потріскалось. Ну ось, попадаються такі, ну попадаються і менше. Це такі качани, должні, я ж кажу. Ну тут рядів мало. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 рядів. Ну, це гарний початок я вибрав.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Ну, качан гарний, 34 десь зернинки, але в основному тут поменше вони. Якісь буває закручені, верчені. Ну і дуже видно, зернинка маленька спеклась. В тому році зернина була така, що ну, дійсно крупна. Ну, ось бачите, оце такий середній качанчик. Ну нічого, люди деякі зовсім урожаю не отримали з кукурузи, деяких і качан вона не викинула, тому у нас ще більш-менш, хоч може на затрати і буде. Тому жалітися нічого. Може ціна ще виросте, буде ще цікавіше. Так що косимо так. Розхід десь на комбайні виходить, як бачите, тут і урожайність невелика, і рівні гони, поле квадратне. Тут і розхід у комбайну десь 25 літрів виходить. Ну, як для нашого комбайну, то це нормально. У нас тут двигун стоїть такий, любить поїсти солярочку, то для нього це нормально. Обично він 30 літрів їсть. Так, ну зараз заліземо до комбайна, я може покажу з комбайном. Хоча на вид такі качанчики, якісь пропуски є. Не знаю, що це за пропуски, треба буде придивитися до них. Може, совка підгризла, бо в цьому році соняшник вона шурувала добре. Ось бачите, намагалася вона по два качана викидувати. Ось, намагалась. Але не вийшло. Що комбайн? Скажете інтерв'ю щось?
Не хочу, мені нравиться і все.
<laughs> При колхозі думали, що такі комбайни будуть, чи ні?
Та ти що там в колхозі одні глаза і зуби блищали, бо ж нічого.
<laughs> А ви робили в колхозі на Ніві чи ні?
Ну, конечно.
Чи ви так, ну, на Ніві робили, так? Да?
У колхозі ні, в тебе.
Ну, у нас.
Ну, у нас, да.
А у нас я помню і так.
Та, я довгенько робив на ній.
Ні, а в колхозі на бульдозері, так? Да?
Ні.
Чи на тракторі?
На тракторі. 150-й гусеничний, 150-й колесний, 74-й.
Йо-моє.
Я їх перевідав многих.
<laughs>
І пережив. А так все в порядку. Лиш би здоров'я було.
Ну да.
Оті водитель
Так, оце ці водителя стають напротив комбайна. І ці трактористи.
Та не говори.
А воно ще шнек ззаді торчить ото з комбайна. І важко.
Давай, крутить, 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 нормально, там далеко. Давай, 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 пошел, пошел, нормально, отлично. Отлично, да.
Я
13, 13 630.
кажу всегда, що надо ставлю, встаньте подальше, всегда хлопцям кажу. А в колхозі сіяли кукурудзу.
Да.
Яка урожайність була?
Та ти думаєш, я знаю.
Не помните?
Я ж не убирав.
<laughs>
<laughs>
А ночью не убирали мотоциклом?
Ні.
<laughs>
Ми <laughs> машинами трошки днем вивозили їх. Кукурузу, подсолнух сіяли. У дві сміни.
А на чому ви сіяли?
На юмзику.
А
На новому.
сівалка, яка СПЧ була?
Да. Одно з тими цепками голову морочиш.
<laughs>
Як маху дав брик, один глаз впав.
А ми як воно починали сіяти.
Ого.
Що на банках сиділи, з одної сторони Петя сидів, з другої сторони я повний сидів.
Кожний сидів, считай.
А потім, як все одно десь прозівали, вручну досівали. Всі починали з такої техніки.
Ну, сіять трудніше. А полоть, о, это щастя було.
<laughs>
Коса на культиваторі,
А коса зачем?
а попід посадками это, пірей молодий коси додому возив.
<laughs>
На культиваторі. Отаку гору як наложить. Красота. Корова тоді довольна.
Десь тут у нас є експеримент, що ми бризкали. Зараз будемо дивитися, вроді би карта рисується. Ну, може, по карті тоді і определимо, які там результати. Всім привіт! Ну що, продовжуємо жнива кукурузи. Підсох у нас гібрид 4014 і на другому полі. Тут багато балочок було. Ну що, хочу вам повідомити, минуле поле, там, де ми накидали, ну, азотіка так нормально, і поле саме хороше, відмічаю вам одразу. То 45 воно насипало. Це непогано для цього року, я думаю. Що по цьому полю? Тут у нас чисто посіяний один гібрид 4014. Тут теж поле свіженьке таке, ще не убите. Палочки, в принципі, присутствують. Навіть трішки бур'янчик поліз місцями. Ну, взагалі не критичний, дуже мало. Що по цій кукурудзі? Це у нас волога 12 десь, 4014 гібрид, сказав вам чи ні. Ну, що хочу сказати, якщо там на цих калібровках у мене, ну, приблизно отак воно 3,40, 3,7, 3,6 показувало. Кой де там до 4 тонн доходило.
То на цьому полі 4 тонни частенько проскакувало. Навіть і там поки балки обкошували, то і 7 тонн підраховували, там де волога була. Ну там і кукуруза стояла така дебела. Бачите, тут 4,4 проскакує, до 4. Ну, ближче до 4 держиться, я думаю, ну, по врожайності должно краще бути, чим 45, чим минуле поле. Тим більше у волозі, ну, 12-13, я думаю, койде там 14 було. Тоже 60 тисяч посіву, сіяли десь 22-23 квітня. Тут теж внесений КАС 150 літрів на гектар аплікатором. Так, вон манчик грузиться, манчик не стоїть. Тут поле у нас ну, кілометра 4-5 від бази. Їзде. Просто там з вигрузкою він в зерномет сипе, трошки вигрузка забирає час, тому що хотіли його всю кукурудзу в один склад запхнути. Ну ні, ніяк не виходить. А оце вже зерномет поставили і висипаємо через лючки в зерномет. Сьогодні навіть дощик пройшов, ну як, можна це назвати дощем, те, що поморосило трішки. Ну, ми в обід виїхали. Ми взагалі в цьому сезоні раніше обіду не виїжджаємо. Реально дуже мало днів, коли ми виїхали до обіду. Постоянно сире стоїть зранку. А, ну тут і кукурузка виглядає помощніше, качанчики такі покрасивіше, рівномірніше. Навіть зеленого, бачите, як багатенько тут. Порівняно з тим полем, зеленкувати навіть попадається. Що, так по результатам. Ну, як для цього року, бо там мені кажуть, урожаї в нашій області, та й Дніпропетровській, тільки що ось почув, що і по 15 косять люди, і в нашій області тут 20, 30, 50, 50 ще не чув. Ні в кого. От такі у нас урожаї в цьому році. В тому році по ноутілу, по прямому посіву, по соняшнику давало 100, то в цьому році ні, важкувато. Навіть на меншому азотному фоні в тому році кращий урожай був. В цьому році, до речі, це поле теж по соняшнику. Якщо минуле поле було по сої, то це у нас по соняшнику. Ну, все одно краще дає, ніж по сої. Ну, тут просто таке поле, що воно, бачите, вон там балка йде, там взагалі ставочок далі. Я не заходив у цю балочку. Вроді в балочку заходить, должно бути сипати більше. А ну так як наче так і сипе. Що наверху, що нанизу. А ні, лучше сипе, ні, краще, краще. 4, тут 4,6 ось пішло. 4,6.
О, навіть 5 проскакує. На тому полі 5 взагалі не проскакувало, якщо отак рівно їдеш. Що, завершуємо жнива кукурудзи. Акумулятор на камері сідає, ну, чесно кажучи, результат просто дуже класний. 57 центнерів з гектара. Дуже класний результат. Ось 4,56 написав цей. Ну, ми по перегрузчику 57. Це просто бомба. Просто бомба для цього року. Клас. Так що, все, можна поспати, поїхати. Спокійно. Лайк, підписочку, будь ласка, і коментарик.